Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні, нарешті, навіть не сьогодні, а ще позавчора спала в нас така спека. У людей пройшли дощі, у нас, як завжди, немає. Один раз трошки покапало, прибило пилюку і все. Але це добра погода для того, щоб зайнятися стрижкою. Ось показую вам, вчора ввечері постригла свою сливу пісерді. Вона така оливково-коричнева зараз виглядає, а молоді прирости червоні. Дуже гарна слива. Що мені для цього було потрібно? Як бачите, драбина і інструмент. Електроінструментів в мене немає, але є ось такі ножниці і секатор. Що ще я постригла і буду стригти? Під низом під сливою бересклет підрівняла трошки. Буду робити кульку із кизилу. Також позрізаю секатором волоті на горобинник, <laughs> горобинолисний сем. Дуже мені ця назва, ну така, не знаю, що думали, коли придумували таку назву. І я думаю, бачили ви, як квітувала моя дейція. Підстригла дейцію. Дейція квітує на пагонах минулого року, тож на слідуючу весну і літо вона буде квітувати на тих пагонах, які приростуть в цьому році. Ось навіть вже і молоденькі понаростали. Тут понаростали, он базальний такий пагін вигнала. А це старі в неї такі. Підстригла, щоб не розпадались, нарізала цілу кучу. А також підстригла, зараз перейду, я покажу вам, підстригла форзицію. Йшла повз остеоспермуму і думаю, покажу вам, як гарно він квітує. Такий бусковий і біленький. Вже відквітає, дуже багато квіточок було. Ось бачите, вже геть. Але там наростають нові бутончики, так що буде і буде ще квітувати. І підходжу я до форзиці, ось здалеку вам покажу. Я її вже підстригла. Перший раз стригла зразу після цвітіння.
От, вона напускала нових пагонів. Ось бачите, скільки я нарізала. І тепер знову на цих обрізаних пагонів ще вона загуститься і в пазухах, бачите, пускає молоденькі. І буде така набита кулька. Кулька в мене поки що не виходить. Поки що вона така трохи однобока. З південної сторони наростає більше, а з північної менше. Але навіть якщо подивитися те, що було весною і зараз, уже наскільки більше набита кулька. Тож форзицію потрібно стригти і стригти і ще раз стригти. Ну, це, мабуть, стосується всіх кущиків. І сьогодні я приступаю до стрижки самшитів. У мене на алейки ось тут з однієї сторони 7 таких кульок і з іншої. Вже попідростали. В цьому році вони так не сильно пообростали, але потрібно підстригати. Тож займуся стрижкою самшитів. Ми підійшли до самшиту. У мене таких 14 кульок. Стрижу я його здоровими ножницями. Кульки в мене набиті, от навіть дивіться, кинула і він тримається. Щоб добитись такого результату, не потрібен не один рік. І стригти його з маленького, не ждати, поки він виросте такий, а з самого маленького підстригати отакі, щоб вони кущились, кущилися і були такими набитими. Зараз мені вже у величину їх збільшувати не потрібно, я просто підтримую в такій формі, якій вони є. І стрижу. Стрижу я без шаблону, вже око набите. Десь, якщо більше чи менше, нічого страшного, все наросте. В кого немає таких ножиць, не біда. І в мене, наприклад, вони з'явились тільки це третій рік, а раніше я стригла звичайними ножницями, тими, що підстригають людей. Так що все в ваших силах, стрижіть, не бійтеся, і будуть у вас такі красиві шарики.